У захисному обладнанні тьмяними проходами заводу, в оточенні охорони, повз промислові печі та автоматизованих роботів. І все для того, щоб зробити кілька світлин та розписатися на виготовлених боєприпасах. Саме таким видається втручання в американські президентські вибори. Принаймні, на думку конгресмена-республіканця Джеймса Комера, голови наглядового комітету Палати представників США.
Я збираю документи щодо зловживання адміністрацією президента державними ресурсами, яке дозволило Зеленському втрутитися у президентські вибори двадцять четвертого року. Якщо адміністрація Байден-Гарріс намагалася використати іноземного лідера на користь президентської кампанії віцепрезидентки, то це є зловживанням владою та нецільовим використанням коштів платників податків.
Конгресмен ініціював розслідування щодо візиту президента України до боєприпасного заводу у Скрентоні, штат Пенсильванія. Враховуючи репутацію Комера, закиди можна було б проігнорувати. Політик відомий своїми голосними розслідуваннями, зокрема проти Джо Байдена та Камали Гарріс, які так і не були доведені до фіналу. Процеси проти Трампа конгресмен натомість гальмував. Але ситуація з візитом Зеленського набрала небувалих обертів. Трісок до багаття докидав спікер Палати представників США Майк Джонсон, третя за рангом посадова особа у Сполучених Штатах, та ще й яких.
No, I'm, I'm not making any threats.
I mean, I believe my comments to the content of the letter within that you've all seen.
Я не роблю жодних погроз. Все, що я хотів сказати, викладено у листі, який ви бачили.
I, I do think it requires uh, immediate uh, attention and action, and I think you should terminate the ambassador and appoint somebody who understands the appropriate lines for our allies uh, to to uh, regard.
Вважаю, що він вимагає негайної уваги та дій. Слід звільнити посла і призначити когось, хто розуміє, яку лінію поведінки слід тримати нашим союзникам. Ми перебуваємо у розпалі національних виборів, і нам не потрібно, щоб іноземні держави втручалися і висловлювали свою думку в такий час, як зараз.
We're in the middle of a uh, hotly contested national election. We don't need uh, foreign countries intervening and Americans and giving their opinions to be heard at a time like this.
Я повторюю те саме нашим союзникам по всьому світу, всім, з ким я говорив.
I, I, I express the same to our allies around the world that I've talked to.
Американці повинні вирішувати питання американських виборів без іноземного втручання.
Uh, Americans should decide American elections without foreign interference. That's a very good principle.
Це наріжний принцип.
У листі спікер вимагає звільнити посла України у Вашингтоні Оксану Маркарову, буцімто за її причетність до організації візиту Зеленського до Скрентона. І здавалося б, у чому причини такого обурення? Між рядків спікер пояснив це у вже згаданому листі, який адресував Володимирові Зеленському.
Об'єкт був у штаті, де точаться політичні баталії. Очолює штат провідний політичний партнер Камали Гарріс. На зустрічі не було жодного республіканця, оскільки їх не було запрошено навмисно. Турне було, очевидно, партійною агітацією, покликаною допомогти демократам і, безумовно, є втручанням у вибори.
Скрентон – це мала батьківщина Джо Байдена. Місто розташоване у Пенсильванії, мало не найважливішому штаті для цьогорічних виборів. Регіон дотепер не визначився. За кого тут проголосують у листопаді, нині сушать мізки соціологи. За останніми оцінками у штаті на міліметри лідирує Камала Гарріс. Вона обходить Трампа лише у межах соціологічної похибки. Полишити цей скандал без уваги екс-президент не зміг. І мало не вперше так розлого заговорив про війну в Україні. Вочевидь, щоб штрикнути Зеленського.
Look at the
War in Ukraine.
Погляньмо на війну в Україні. Гадаю, це те, про що ми повинні швидко поговорити, тому що президент України зараз перебуває в нашій країні, і він робить маленькі неприємні випади в бік вашого улюбленого президента, себто мене.
Блумберг назвав тираду найгострішими словами Трампа про Україну за весь час. І куцими образами у бік Володимира Зеленського він не обмежився.
Let's say we did settle.
Припустімо, ми б домовилися з Росією три роки тому, ще до того, як усе це почалося. У нас би вийшло, якби ми мали розумного президента. Але що ми маємо зараз? Три роки жахливих бойових дій. Україна абсолютно зруйнована. Мільйони людей, зокрема й чудові солдати, загинули. Прекрасні будівлі з золотими банями знищені і лежать у руїнах. Ви більше ніколи не побачите такого міста, ніколи не зможете його відтворити.
Трамп укотре повторив свою звичну тезу, буцімто війни не сталося б, якби він був президентом. Традиційно дорікнув чинній адміністрації Джо Байдена, нібито Вашингтон спровокував Путіна на вторгнення, але вже зараз залишився ні з чим. Тому пошматовану Україну підтримує лише за інерцією.
Але Путін наважився. Він не ангел, звісно. Що сталося, це такий жах. Байден і Гарріс спричинили цю ситуацію через свою дурість. Вони її спровокували, але не знають, як звільнитися. Вони замкнені. Я спостерігав за цим бідолахою Байденом напередодні в Організації Об'єднаних Націй. Він не знав, що говорив. Вони не знають, що робити. Це сумно. Вони просто не знають, що робити, тому що України більше немає. Те, що лишилося, це вже не Україна.
Звідки Трамп має уявлення про Україну, доводиться лише здогадуватися. За весь час вторгнення він жодного разу не приїздив, хоча запрошення від Банкової йому надсилали.
По С Ш А ситуація дуже погана та критична. Потрапили знову у виборчу кампанію. Цього робити не можна взагалі. Якщо зустрічі з Трампом, Джонсоном або Венсом не буде, то візит до С Ш А можна буде вважати провалом. Без двопартійної підтримки С Ш А ми програємо цю війну. Нам потрібна гарна аналітична інституція, яка б могла радити та допомагати у відносинах С Ш А. Нахрапом воно не працює.
Перспектива зустрічі дуже туманна. Перемови з Трампом ніби й не планувалися, хоча їх ще до американського турне анонсував речник президента України. Про зустріч із віце-президентом Джей Ді Венсом і мови не йшло. А спікер Майк Джонсон відмовився бачитися з Зеленським навіть у складі цілого Конгресу. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Війну в Україні обговорили Володимир Зеленський та Кір Стармер. Президент України та прем'єр-міністр Великої Британії зустрілися на полях Генасамблеї О О Н. Глава нашої держави подякував за рішучі кроки Лондона у допомозі Україні. Зі свого боку, голова британського уряду зазначив, що зустрівся із Зеленським, щоб обговорити виклики, з якими стикається Україна, та дізнатися, що ще має бути зроблено, адже ці тижні і місяці стають вирішальними, додав Стармер. Крім того, лідери говорили про реалізацію двосторонньої безпекової угоди, імплементацію формули миру, підготовку до другого саміту миру, а також про співпрацю в межах Україна-НАТО.
Володимир Зеленський зустрівся з генеральним секретарем ООН Антоніо Гутеррешем. Обговорили реалізацію формули миру, безпекову ситуацію та безпеку судноплавства в Чорному морі. Зеленський наголосив, що це важливо для експорту української агропродукції на глобальні ринки. Також президент сподівається, що ООН реагуватиме на гуманітарні потреби українців та допоможе підготуватися до зими. Міністр закордонних справ України та глава Офісу президента зустрілися з міністром закордонних справ Китаю Ван Ї. Зустріч провели у Нью-Йорку. Обговорили перспективи подальших контактів на найвищому рівні, повідомив Андрій Єрмак. Крім того, обговорили подальші кроки на шляху розвитку двосторонніх відносин та торгівлі. Українська делегація подякувала Китаю за підтримку суверенітету та територіальної цілісності України. Потрібно підвищити пильність через ядерну загрозу в Україні. Президент Словаччини Петер Пелегріні сказав, що потрібно бути готовими до можливих ударів Росії по українських АЕС.
Можливий напад Росії на ядерні об'єкти України може призвести до трагедії, подібної до Чорнобильської, а радіоактивні опади можуть досягти сусідів України. Тому Словаччина повинна бути самостійно готова вжити відповідних заходів. Як міжнародне співтовариство ми повинні чинити максимальний тиск на Росію, щоб вона утрималася від таких небезпечних дій.
Підпалювача автівок піймали на гарячому. Росіяни кинули на гроші. Ще й йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Служба безпеки та Нацполіція затримали чоловіка на Закарпатті, який за вказівкою спецслужб Росії підпалив службовий позашляховик Збройних сил та автомобіль Червоного Хреста. За планами російських кураторів, підпали мали дестабілізувати регіон. Зловмисник, намагаючись заробити, погодився на пропозицію в телеграмі. Протягом доби він здійснив два підпали, зняв відео і надіслав замовнику. А от винагороди не отримав. Замовник вимагав продовжити підпали. Затримали підпалювача під час третьої спроби. На місці вилучили засоби підпалу та телефони з доказами. Правоохоронці також пов'язують його із підпалом двох авто в Ужгороді на вулиці Миколи Баб'яка шістнадцятого вересня. Приховали майно на шістнадцять мільйонів гривень. Суд заарештував нову партію нерухомості та технічного обладнання родичів Медведчука та Козака. Правоохоронці встановили, що на балансі підприємства «Бетонбуд» перебуває необліковане майно. Нагадаю, що наприкінці липня суд заарештував та передав у державну власність підприємства Сергія Медведчука і Богдана Козака. Серед них був і завод «Бетонбуд» та будівельна компанія.
За клопотанням Д Б Р суд арештував та передав в управління Національному агентству з виявлення активів нову партію майна підприємства «Бетонбуд», яке його власники, рідні брати Медведчука та Козака, приховали від фіскальних органів.
Правоохоронці встановили, що на балансі раніше переданого АРМА підприємства перебуває необліковане майно. Ангар для сипучих матеріалів, обладнання для виробництва бетону, склад та офісне приміщення. Загальна вартість виявленого майна складає майже шістнадцять мільйонів гривень.
У Полтаві поліція затримала керівника благодійного фонду, який заробив понад тридцять п'ять мільйонів гривень на продажу гуманітарних автомобілів. Замість передати понад двісті тридцять авто на потреби Збройних сил, він продавав їх цивільним і військовим за готівку. Для приховування злочину до профільного міністерства надсилали підроблені звіти про передачу автомобілів військовим. Під час продажу чергового авто керівника затримали. Йому оголосили підозру за незаконне використання гуманітарної допомоги і тепер загрожує до семи років в'язниці.
Потому що ми, ти даєш гроші, ми їх пишемо через квитанцію, що ти їх просто донатиш на проведення автомобіля. Автомобіль ми тобі передаємо, ти можеш віддати кому хочеш. Ну, понимаешь, можешь себе оставить, допустим, даже если, блядь, если там раньше писало, что он должен быть военный, сейчас что есть. сто двадцать тысяч.
Вот это есть.
Вот они будут заходить, чтобы ты понимал, машина у нас будет продаваться через фонд. Там просто кое-что стоит, то, что ты будешь, когда деньги давать, ты будешь их перечислять и писать, что я доначу.
Ага.
Доначу на, на украинскую армию. Мы тебе даем посвідчення волонтера, что ты такий классный пацан, нам что-то помогаешь.
Я понял.